Всім привіт, продовжуємо грати в Remember Me. Я вже забув, що там нам далі треба робити, я давно вже не грав. Забув як то. Давно не грав, забув як то. Стоп. Стоп. Може цим спамерком? І що, чо він не... Ага, тут ще є клієнти. Щось їх мало дуже, цих клієнтів. А ну якщо я бехну оцей фуд, чи я зможу його бити? Да. Супер, як все йде, як супер просто. Що, він уже позбавився своїх суперможливостей? Чекай, не вспів. А тут вже й нема що думати. Раз, два і все готово. Як у тій рекламі. Один, два, три і все готово. Хто пам'ятає ту рекламу? Один, два, три і все готово. Я вмираю дотепер. Так, я тут бистренько пройдусь, подивлюсь, чи немає нічого. Нема нічого. Униз, да, само все робить за мене.
Admire the madness of our generation. Families once lived here.
Многі сім'ї.
The government had them forcibly removed to construct Saint-Michel Dam and secure the fortress of La Bastille.
Коротше, всіх вигнали, построїли якусь плотину, потім ізолювали таким образом Бастілію, тюрягу. Типа, коли по кругу була вода і не можна було нікуди втекти. О, мнемофон, якщо я правильно пам'ятаю, да. Що тут далі? Тут що? Ага.
You hear that? You heard that, right?
Jeez, calm down. Like a freaking cat in a flux chamber.
Нічого, нічого не поняв.
This is the last rotation.
Що...
Then they're flushing the slum. Okay? Okay.
І що, це просто, типа, спогади, але це нічого нам не... Походу, нічого воно нам не підсказало, не помогло. Ми просто продивились такий голографічний відеоблог «Спогади із прошлого».
До речі, я думаю, що майбутні відеоблоги і якісь там передачки будуть у вигляді голограми, так як тут цей мнемофон.
Okay, Johnny, let's see how you did it.
А, тут міновано все, я поняв. А що з ним є, що він такий кривий? А, це ми вже дивимося пам'ять того лепра суперкрутого. Той, що перетворився тоді в цього чувака, смотрителя тюрми.
La Bastille isn't too far from here.
Так, що ми шукаємо? Якийсь прохід, двері і якісь мотузка якась висить, шнурок чи що то. Коротше, то одне й то саме. От от і є цей прохід. Стоп. Значить, це з того боку чи що? Чи десь? Зараз підірвусь нахуй на бомбі. То, напевно, треба обійти по кругу. І там тоді можна буде добратись до тої підсказки. Ну так чого ти мені не скачеш, о? Щось так довго воно думає.
People used to live here.
Outcasts. Miserable souls. All moved far away when they built the new La Bastille.
Тут ще й люди живуть. Ізгої-неудачники, такі як я. <laughs> Ой, блядь. Що там, ще наверх? Куда вже ще наверх? А, тепер вниз. Ну, ну це ж стандартно, ну це без цього не буває. Це вже пару раз за ігру одне і то саме робити вже трохи підхарює. Походу я згадав, тут буде цей величезний такий робот.
Well done, Merlin. Another ninety-seven floors and you'll be there.
Тут зараз міни, я підірвусь нахуй і все спочатку, але я маю провірити, де ота така штука. Яка була під... Йоп твою мать, сука. Я вже типа спеціально дійшов, щоб воно мені перепочалося спочатку. Може зараз налізуть якісь лепрі і можна буде з ними тут гасати, і вони самі будуть на тому підриватись. Грінтіс? Де той Грінтіс? Куди він тік? Алло, ага. Та сука, та ж.
That's it, Johnny.
Та блять.
Don't let go of me now.
А що за приколи?
А, треба. Не пройшов синхронізацію. Давай. А, я не ту кнопку нажимаю. І що, я можу щось підірвати? І все? І тепер я можу де хоч ходити? Добре, що в мене тепер нема половину жизни. Ну, похер, мені треба знайти ту підсказку. Де вона? Щось підблискує де-не-де, але то нічого не ясно. Ну, ну це щось явно не то. Прохід є, але шнурок якось не так висить. Коротше, я тако по кругу прохожусь, щоб нікому не парити мозги, бо це все можна набагато скорше проходити, але щось я собі придумав все вишукувати. Ну, це зараз буде той робот, якого треба буде валити спамером, да. Против роботов действует только спамер. Только. Я понял. Тікає. А, це він так мене шукає? Так, це треба вже здихати. Давай. Прибив. І починати заново, бо з таким... З такою кількістю жизни я нічого тут не пройду. О, це вже друге діло. Звісно, то впливає на статистику, але я на статистику не граю. А, то не обов'язково ззаду нього ставати. Тому що обов'язково ззаду нього бути. А я ж можу сильними ударами бехкати. Є. Дивись, як розкричався. Тікає. Походу, от руки одної нема. І він з кожним разом буде ставати сильніший, це ж елементарно. Добре, а нащо мені тоді... Ну я попробую. Може його дійсно заторму на якийсь час, да? А я зможу цим? Ні, проти роботів тільки спамер действует.
Ще не відкачався. А що зеленіє рука? Він що, її підліковує? На. Не хочу накаркати, но мені здається, що цей раз мені якось набагато тіше це грається. Того разу я це по двісті раз переігрував. Надіюсь, що цей раз теж все буде на одному диханні. Так, вроді би рука мала зникнути, це щось не то. Чи він зараз почне валити мене якимись гранатами? Так, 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 скорше біжи. Я поняв, я поняв, там треба було пригати. Ага, все понятно. Але я хер це пройду. Ага, треба його перезагрузити. Ноги, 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 де ноги? Сука, я завтикав, де ноги, блядь. Хуйня тупа. Чекай, давай. А це мені жопа зараз тут буде. Повна жопа. Ноги. Руки. Ноги. Я надіюсь, це кінець. Да, це кінець. А я не можу поняти, а що я тоді тут грав по двісті раз? Я розумію, що і цей раз, в принципі, нелегко, але тут нічого нема складного. Що я так грав? Так, криша, кришка люка. Угу. Як все замаскировано. А-а-а. Я думав, що під колір трави, а то, походу, і було під колір трави, не знаю, що я тут дивлюсь. Що гамном воняє? Нічого, потерпить.